Непоправна втрата для культурної спільноти не лише Кривого Рогу та Дніпропетровщини, а й усієї України. двадцять четвертого травня на сімдесят шостому році життя у засвіти пішов заслужений діяч мистецтв, директор, художній керівник та головний режисер Криворізького академічного театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» Олександр Бєльський.
Його справа, його театр – це, як показав час, команда переможців. Він вмів навчити перемагати. При ньому завжди хотілося випрямити спину.
Він постійно дбав про те, щоб ми всі мали таку можливість виховувати наших дітей от з цим, з цим рівнем культури, який він міг передати.
Розумієте, це була людина з великої літери, дійсно, і філософ, і митець, і просто людина, люблячий батько, чоловік.
Олександр Гнатович народився у селищі Скоморохи, що на Житомирщині. З молодих років маестро захоплювався роботами кращих митців батьківщини та світу, серед яких, зокрема, був майстер французької сцени мім Марсель Марсо. Власну ж професійну діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, саме у Кривому Розі.
Я пригадую перші мої відчуття шоку, естетичного шоку, коли я дивився їхні перші вистави. Це було те, що банальними словами називають мурашки по шкірі. Коли ти дивишся і ти виходиш просто після вистави, просто перероджений і пришиблений. Я дуже радий, що е, теж трошки приклав свої, свої зусилля, свою руку саме до створення як професійного театру, бо було складно.
Починаючи свій сценічний шлях з гуртка при Палаці культури Центрального комбінату та першого народного театру пантоміми, він був одержимий ідеєю створення власного театру. Перетворити свої думки та мрії у реальність йому вдалося вже за часів незалежності. Під керівництвом Олександра Бєльського у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році народився театр «Академія руху», завдяки якому зірка Кривого Рогу засяяла на мистецькій мапі нашої країни.
Можна бути гарним режисером, можна бути гарним педагогом, гарним директором. А він поєднував все це разом. Він був всім цим одночасно. Але крім цього, він створив власний театр, який придумав, який побачив у своїй душі, в своїй голові. І він повністю реалізувався як творець.
На рідній сцені Олександр Гнатович поставив понад сто постановок власної драматургії за творами вітчизняної та світової класики, щоразу вміло поєднуючи пантоміму, драму, музику, балет та глибокий філософський підтекст сценічної ідеї. Справу свого батька продовжив його син – артист, режисер та постановник Сергій Бєльський.
Світ не ділиться на до і після. Він такий, який є.
А, з тим ділом, яке він вів, а буде все добре, тому що він нас, а, він нас заразив мистецтвом а, в доброму розумінні. Шкода, але нічого не вдієш. Батьку, спочивайся з миром.
Колектив театру під керівництвом Олександра Бєльського брав участь у одинадцяти міжнародних та чотирьох всесвітніх фестивалях. Гідно представляв Україну у Франції, Німеччині, Данії, Латвії, Швеції, Албанії. П'ять разів Академія руху ставала володаркою гран-прі у фестивалі на вищу театральну нагороду Придніпров'я «Січеславна». Усі здобутки митця важко навіть порахувати.
Якщо в Кривому Розі на культурному небосхилі є такі справжні зірки, то пішла людина, яка безумовно була одною з них. Найважче родині, безумовно. Ми поруч з вами, поруч з вами все місто. І пам'ять буде жити завжди. І я впевнений, що і театр буде і жити, і розвивати завжди. І все, що можна допомогти, ми допоможемо. І все зробимо. Світла пам'ять.
Серце актора назавжди зупинилося двадцять п'ятого травня на сцені Академії руху під час репетиції. Простилися із метром у стінах його рідного храму Мельпомени. За театральною традицією в останню путь Олександра Гнатовича проводили під гучні оплески. Попри поважний вік, Олександр Гнатович пішов у засвіти на злеті свого творчого життя, наповнений сил, надій та сподівань на краще. Поховали митця на Краматорівському цвинтарі. Щирі співчуття родині артиста та криворізькій культурній спільноті висловлюють Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та весь Перший міський.